Гляньте, що у нас знову з'явилось в наявності. Це у нас протитуманні фари на Volkswagen T4, ось такі лінзовані туманочки в алюмінієвому корпусі, радіаторне охолодження, дуже просте підключення, два проводка плюс та мінус. Стають в штатне місце без будь-яких переробок. Дуже класно виглядають, і зараз давайте глянемо, як вони світять. Ці протитуманні фари мають два режими світла, ось таке біле світло з чіткою світлотіньовою межою, сліпити вони нікого не будуть, дуже широке заповнення, і також є режим жовтого світла. Вимикаємо біле, просто вмикаємо знову фари, і загоряється жовте світло ось таке. Дуже класне рішення для того, щоб їздити в туман або в будь-яку погану погоду, в сніг, дощ і так далі. Класні протитуманні фари штатно встають на Volkswagen T4. Коштують не всі кошти світу, 2200 гривень отакий варіант буде коштувати, 2100 гривень буде коштувати варіант чисто з білим світлом. Для того, щоб замовити, переходьте по посиланню в шапці профілю на наш сайт або телефонуйте за ось цим номером телефону. Дякую.